Потім ми що, як пішли до тієї Журавиці, ми в тій Журавиці були, певно, 5 неділь. Довго ми були. То був кінець березня, то ми були цілий квітень. Тим Журавиці сиділи на стації, не давали нам ніякого транспорту, щоб нас перевезти. Сиділи ми там і 5 мая ми сюди приїхали, Колодно на стацію. То був якраз Великдень.
Ну, а там, як ви сиділи на тій станції, то ви на відкритому місцевості просто сиділи?
На відкритій місцевості. Наш тато мав коні, мав віз, і так коли десь, колись не колись, щоб збиралось їх 3, 4 чи скільки там людей ще брали, щоб боронитися чимось.
Чи чоловіків?
Так, чоловіків, і вхопив що з хати. Щось хопив, то якусь дошку, то яке ще щось, щоб мати там зробити якийсь такий захист від дощу чи від чого. О, і ми там сиділи, о, і, правда, корову тато привів. Одну корову привів, а у нас було, певно, 3 чи 4 тих коров.
А хто там вдома за тими коровами дивився? Чи їх вже порозтягали за тим?
Та що, пороздавав, тато, певно, роздавав, а може саме забрав. Но наш дім, нашу хату, потім нам розказували люди, які туди їздили, взяв чоловік з якогось села там недалеко від Перемишля. Як те село називалося, я не знаю. Вуйковіця чи що. Ну, розібрав повністю ту хату і собі перевіз, собі там поставив з нашої хати хату, зробив голе місце. І то ми там під тим, в тих Журавицях там сиділи, тоді дали, нарешті нам подали транспорт, поїзд дали, ті, що камінь везе, платформу дали.
Платформа ж. То вона взагалі без стін, без нічого.
Без нічого. І ми на ту платформу нас грузили. Мама плакала. І, ну, та, знаєте, як то є. І погрузили нас. Боже, як я собі нагадаю, як то було. Корову ту висадили на ту платформу. Бо та корова нас спасала, і не тільки нас. Що подоїли, та корова, видно, була після теляти, давала того молока, там трохи десь ходили, просили якогось їдзення для корови, бо там люди жили, так само були всякі люди. І ту корову висадили на ту платформу, хлопи помагали, тато прив'язав ту корову там до теї, якогось стовпця поставив, і нас, дітей, погрузив, всі, і не тільки нас, на ту одну платформу нас висадили багато людей, пхали, як могли, як селедців там напхали нас. Бо як став той поїзд рушати, я того так же не забуду. Того, ду-ду-ду-ду-ду.
І ми всі туди. Ду-ду-ду-ду-ду, назад так, знаєте, то туди, то назад. І ми так падали. Тоді тато нас взяв, прив'язав. А що мав робити? То діти. Ну, мені було 9 років, тому було 7, старшому було 11. О, і нас ще туди стали вести, стали каміннями на нас кидати. Як тільки, хто тільки міг. Якось так хоронилися. Нас привезли сюди до Колодного, на станцію тут.
Але було, що когось поранило тим камінням?
Я того не знаю. Не знаю.
То що просто стояли, хтось із дороги кидав?
Ну так, бачили, що то поїзд їде і хто то їде в тім поїзді.
Коло вже.
О, а не було.
А скільки там платформ всього було?
А я не знаю. Довгий був поїзд. Довгий був поїзд, бо то багато цілих мацьковіців люди там були. І ми з того другого села з Бовина, о, то було багато. О, і так такі буди собі поробили люди, і так в тих будах дощі як пішли, то що, то ні даха, ні нічого, і так то все мокло, так то все мучилося. То не описати те жахіття. І привезли нас сюди, приїхали сюди звідси фіри, туди до нас, певно, подзвонили ще, що люди нас привезли до Колодна на запасну станцію і казали, вигружайтеся. І ми вигрузилися там. О, і то якраз Великдень, я і мій молодший брат, і Наталя, моя дворідна сестра, ми пішли до Колодна, там коло станції просити їсти, бо ми їсти дуже хотіли. Що вже мали їсти? Не було нічого.
А скільки ви часу їхали той днів тою платформою?
Ой, я не знаю.
Ну, тиждень, 5 днів, більше, менше.
Ні, то скоріше, то скоріше.
Ну, але пару днів їхали.
Я не знаю, як ми то їхали, скільки ми то їхали. Зупинялися у Львові, пам'ятаю, мені було дуже дивно, бо я казала, ще м такого не бачила, щоби небо було під склом. А то був головний вокзал, то там зупинялися, а тоді звідти привезли просто то до Колодна, і то казали вигружатися.
Вокзал.
А скільки то їх?
Ну ні, ну день, два, більше.
Ну, може, десь у 2 дні де було то.
Ну, то не є далеко.
Більше ні, бо то недалеко, то де Журавець. То ж до Перемишля рукою подати, а від Перемишля до Львова так же рукою подати, що там вже є. І так ми тут розгрузилися, ми пішли просити їсти людей, бо то був Великдень. Дехто давав, давали нам по куску хліба. І ми туди дали якісь фіри, приїхали, нас забрали, привезли сюди. Ми лишили вдома такі будинки, ми лишили господарку, нас привезли до такої хати, якої будь.